Кожен третій українець отримує компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг. Однак це стало непосильним тягарем для ОСББ. Держава місяцями забуває відшкодовувати відповідні витрати. Через це об'єднання співвласників багатоквартирних будинків фактично позбавлені можливості належним чином утримувати господарство. От нам держава на 1 не ібря 8 728 гривень 87 копійок. То есть это уже вот такая цифра месячного дохода э, нашего дома. Завтра мы не сможем не оплатить электроэнергию, не вывоз мусора. Да, мы не против. Конечно, люди сейчас в такой ситуации, что они должны как бы, да, получать помощь от государства. Но и э, ОСББ в этом случае не должны от этого страдать. У нас получится 96 квартир в доме всего. И половина дома, это 50 квартир, у нас оформили субсидии. Нам должны 4 600 за 3 месяца. Вот эти деньги мы могли поплатить и сделать ремонт какой-то. У нас фасады очень в тяжелом состоянии. В подвале у нас течет вода. А у нас теж в поганому стані. Ми отримали тако від Джека. Ніяких капітальних ремонтів за 30 років не делалось в домі. Аби хоч якось триматись на плаву, голови ОСББ просили жильців сплачувати квартплату наперед. Тепер же покривати касові розриви фактично нічим. Наперед по три місяці люди платили. Так, смірнова із 6 по 10 – 367 шістдесят гривень уплачено. Люди побоюються. Ситуація ризикує перетворитись із гострої в критичну. за словами начальника міського управління соцполітики Олени Руз'єс. Наразі заборгованість держави за надані населенню пільги та субсидії перед обслуговуючими організаціями, в тому числі і ОСББ, досягла семизначних чисел. Бюджетних назначень на предоставлення льгот і субсидій. Вот на сегодняшний день не хватает более чем на 75 пять миллионов. Это по трем районам города. Мы прогнозируем, что до конца года нехватка будет составлять более 167 шестидесяти миллионов. Но это, конечно, не только ОСББ. І другие форми предприятий, которые оказывают жилищные услуги, это й ті підприємства, котрої казують комунальні услуги 14 листопада. На останній позачерговій сесії Херсонської міської ради депутати розподілили державну субвенцію, за рахунок якої частково погасили існуючу заборгованість з виплати житлово-комунальних компенсацій. Це 17 мільйонів. вона була розподілена на оплату за предоставлений субсидії. Ну ви розумієте, якщо я говорю, що задовжені 75 мільйонів. Тобто у нас обеспеченість по субсидіям, можливо чуть більше 60%. Зокрема, наразі керівництво міста готує чергове звернення до Кабінету Міністрів України щодо необхідності своєчасного погашення боргу. Офіційний документ мають намір затвердити на черговому пленарному засіданні вже наступного тижня. візиті прем'єр-міністра в наш город в бесіді він завірив рукаводство області і міст, що до кінця року будуть виділені средства. И погашены существующие задолженности. Mm. Мы понимаем прекрасно, что ОСББ достаточно небольшие организации и много людей оформляют субсидии, поэтому им не хватает средств на нормальную жизнедеятельность. Ну, повірте, така ж ситуація і э, візьмемо в організаціях, котрий напримір представляють тепловий услуги. Відзначимо станом на сьогодні. Субсидії отримують понад 38 вісім тисяч херсонських сімей. Майже половина з них, а це 17,5 тисяч, цього року оформили комунальну знижку вперше. Віра Підлісна, Максим Придкун, телеканал Херсон Плюс.